Серйозно, тебе не брали в армію через наявність татухи?
Ні. Ні.
Це саме татуха, яка на шиї.
Я хотів пойти.
Ну, тобто те, що видно.
Да. Да, я хотів попасти в управління державної охорони. І я там же ж Верховну Раду охороняю, тому це все таке.
Угу.
І мені сказали, виводь її. Я її почав виводити, типу, там війна вже там їм не до мене було, і прийшлось, думаю, щось друге. Та мене і малим називали, то що себе менше в роті був, типу, ну, Нікітка називали постійно. То кажу командиру, де евакуація? Він мені каже, Нікітка, жди, скоро буде. Типу. Та планую ще в себе в військкоматі бути. Хочеться так зайти в качалку якусь там, пов'язки їм пороздавати, щоб вони там не виділили там на вулиці, там як качок, ну, ще ж. Хай покажуть, типу, там на сході десь там, що вони там вміють. Ну, якщо ти вже не йдеш, ти должен якось допомагати, там, донатити на ЗСУ, там, щось допомагати, типу, там. Якщо ти вже боїшся вже йти туди, то це моє мнення таке.
Всім привіт! З вами Роксоляна і це подкаст «Голос пацієнта». Сьогодні у нас в гостях Нікіта Хрикін. Привіт!
Да, привіт.
Розкажи трошки про себе, про те, звідки ти, як отримав поранення.
Я з Чернігівської області родом, отримав поранення в Херсоні, штурмували позиції ворога, прилетів 120-й міномет і осколок попав мені в ікру.
Тобі намагались врятувати кінцівку?
Ні, я так понял, я їх просив, щоб це, ну, я просинаюся потім в Одесі, отак одіяло, поворачую, дивлюсь, нема, думаю, ого, все.
Як ти відреагував, коли побачив, що ти залишився без кінцівки?
Та начало настроєння упало. Думав, типу, як воно що буде далі, типу, блин. Ну, а потім появилось, так сказать, більше друзей, типу, ну, подняли, типу, стали на ноги. Ну, так.
Тобто тобі з якимось таким емоційним занепадом допомогли справитись саме друзі?
Да, ну, ще там не я один такий був, то було там весело, і розумієш, що ще є набагато хуже, типу, чим я. Даже сліпий там якось такі.
Угу. А як стосовно підтримки рідних?
Ну, мама почала, я позвонив мамі і позвонив я їй через 2 дня, після того, як була ампутація. Думав, блин, як це сказати, думаю, мені треба вже дзвонити, говорити, а то вже на зв'язі мене вже скільки немає. Вона почала плакати, потім каже, все нормально, станеш на ноги, буде протез. І все. Ну, і так вона поїхала, все нормально.
А приїжджали до тебе, відвідували, підтримували?
Да, приїжджали. І мама, і з моєї роти друзі приїжджали, типу, підтримували. Мені коляску купили, все нормально. <laughs>
Ну, ти ж не користуєшся зараз кріслом колісним.
Ну, вже
Я взагалі тебе в нас не бачила на кріслі колісному.
не їжджу на ньому, на костилях більше.
Ти зараз вже отримав протез, який поки що на ремонті.
Да. Да, поламався.
Та такий активний юзер, який не хоче інколи прислухатися.
Та ні, ну просто хочеться побыстрее, воно, щоб все було. Закончить реабілітацію, поїхати додому. І далі.
А що плануєш вдома робити?
Та планую ще в себе в військкоматі бути. Хочеться так зайти, блин, в качалку якусь там, пов'язки їм пороздавати, щоб вони там не виділили там на вулиці, там як качок, ну, ще щось. Хай покажуть, типу, там на сході десь там, що, ну, що вони там вміють.
Угу. Тобто в тебе є ця думка, що, в принципі, ті, хто залишились зараз в цивільному житті, мали би піти на фронт.
Ну, а моя думка, що всі повинні там бути. Отак. От 25 і вище, що всі повинні бути. Що хлопців ж треба міняти теж, типу. Там сутками сидять, не виходять.
Так, стосовно цього, ти кажеш, там 25 плюс всі мають бути там. Тобі ж немає 25.
Ні, 21.
А як ти опинився?
А я пішов на контракт. Спочатку мене не брали, ну, потім вийшло і пішов. Я ще до повномасштабного хотів пойти, але мене не брали. Мене татуювання було і сказали, там буде йти президент, а ти такий красивий стоїш з татуїровкою. Ну ладно, почав вже ж її зводити, вивів її. І вже почалась війна, і вийшло так, що попав в морську піхоту.
Серйозно, тебе не брали в армію через наявність татухи?
Ні. Ні.
Це саме татуха, яка на шиї.
Я хотів пойти.
Ну, тобто те, що видно.
Да. Да, я хотів попасти в управління державної охорони, і я там же ж Верховну Раду охороняю, тому це все таке.
Угу.
І мені сказали, виводь її. Я її почав виводити, типу, там війна вже там іменно до мене було, і прийшлось думати, щось друге.
Ага, тобто татуювання це не презентабельно для оборони Верховної Ради.
Да. Да.
А якщо це татуювання на інших частинах тіла, то...
Ну, головне, щоб воно не було видно, десь там заховане, там можна.
Угу. Ну, зараз же ж все помінялось, тобто зараз немає ніяких там вимог ні до стрижок, ні до бороди.
Ні, ні.
Тож раніше колись треба було бути поголеним, постриженим, там.
Да, зараз нема такого.
Ну, мені здається, це плюс, тому що кожен є особистістю, і те саме татуювання чи наявність бороди – це такий...
Зараз, може, всі військові з бородою ходять, ну, всі майже.
Та, до речі, це якась фішка така серед військових, чи
Ні, я не знаю, що це.
це просто коли немає часу поголитися, ти бачиш себе з бородою і думаєш, оце красень.
Да.
Якось так відбувається, да?
Да.
В тебе є позивний?
Нема Нікіта мене. Командир назвав Нікітка.
Нікітка, да?
Да.
Це круто. Тобі подобалось? Ти не хотів собі обрати якийсь позивний?
Та мене і малим називали, то що саме менше в роті був, типа, ну, Нікітка називали постійно. То кажу командиру, де евакуація? Він мені каже, Нікітка, жди, скоро буде. Типа.
Ну, це весело. Ну, типу, реально, це такий позитив. Ну, тобто, мені здається, воно навіть в момент отримання травми Можливо, підбадьорило тебе, чи тобі було не до цього?
Та я увагу не звертав просто.
Оце Нікітка.
Ну, аж ім'я, ім'я.
Угу. Тобто Нікітка евакуація щас буде, тебе ніяк не...
Ні, ні. Тоді я навіть не думав про це, то що було там больно, там, ну, не до цього.
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи змінилися якісь аспекти твого життя після втрати кінцівки?
Ні. Нічого не змінилося. У мене, типа, це друзі появились тільки.
Ну, друзі, це ти маєш на увазі саме твої товариші по службі.
Ну, товариші по службі вже багатьох вже нема в живих. Ну, взагалі, і в цивільному, і які осталися, да.
А з багатьма вдалося тобі там подружитися, наприклад, з ким ти лежав в госпіталях, в лікарнях, і ти підтримуєш зв'язок з ними досі?
Да. Да. Даже коли на груповому занятті займаюся, там один даже пише: <laughs> "Нікіті привіт, передавайте". Да, один.
Угу.
У нього чашечки немає. Теж так. Проходить реабілітацію десь в Луцьку.
Угу. Ну, бачиш, круто. Тебе підтримують навіть через наші прямі трансляції на групових заняттях.
Да. Да.
Та, от, до речі, попри те, що в тебе немає позивного, але ви з хлопцями дали мені його.
Да. Це не я дав, а Саша.
Але тобі дуже сподобалось.
Да. Ну, що кліцу, як кажуть, а що маленький, маленький. Белый, белый.
Ну, можемо озвучити повністю, бо глядачі ще не в курсі.
Маленький белый демон.
Та, перед тим було гестапо, зараз все змінилося, але десь плюс-мінус.
Любишь поиздеваться.
Ну,
Ну, да, це надо. <laughs>
тільки на користь.
Да.
Знущання на користь, ну, отак якось. Що є твоїм джерелом натхнення під час реабілітації?
Побыстрее, типу, закончиться все, типу, реабілітацію, а вийти може, в цивільне життя, я не знаю, як воно буде. Щоб цілі свої якісь там досягати і,
Ну, от що тебе надихає кожного ранку прокинутись, купити енергетик, прийти до мене в зал?
ну, скажімо так, да, проснутися, там, умитися і пойти там, покурити, там, каву попити з кимось. Іноді прогулять хоч, там, рухове, там. <laughs>
Та-та, прогуляти, прогуляти. Там треба Ромі свистіти, хай бере скакалку.
Ромі?
<laughs> Ромі.
<laughs>
Як ти налагоджуєш контакт, взаємодію з іншими Учасниками нашого реабілітаційного процесу? Як тобі вдається законектитися, це побудувати навіть ці самі дружні стосунки?
Та нормально, є про що поговорити. Типу, ну, інтересно, як він отримав поранення, типу, його якась історія, моя, і так дружимо.
Тобто вас зближує саме історія поранення, так?
Ну, те, що військове. Да, те, що військове, да. Що, типу, не один такий, ще буде скільки, на жаль.
Тобі комфортніше спілкуватися про отримання поранення з побратимами чи з психологами?
Побратимами. Дуже вони більше там були, вони розуміють більше, ніж я психолог, я думаю. Ні. Я психологу це теж говорив, щось не помогло. Я взагалі не бачу смислу ходити до психолога.
Ну, ти з тих пацієнтів, так.
У мене свої психологи, у мене воно де в палаті лежать, там два психолога, теж так само можу поговорити з ними, вони поможуть і все буде нормально.
Ну, ти не сприймаєш психотерапію. Ну, тобто тебе намагались залучити, але ти такий...
Ні, ні. Да. Ні. Так, ходив через силу, так сказати.
А чому ні?
Тут, ну, я не бачу користі. Типу, мені він не потрібен, я так думаю. У мене є друзі, типу, ті самі психологи. Може, навіть ще й краще.
Ну, але ти пробував психотерапію тільки в плані спілкування. Тобто, коли ти сідаєш в крісло, там тобі задають якісь питання, ти щось розповідаєш. А інші напрямки хотілося б спробувати?
Ні.
Ну, де тобі не потрібно говорити.
Ні.
Там якісь методи релаксації.
Ні, мені більше хотілося більше індивідуальних занять, там, на вулиці походити, там, пообщатися з демоном, і <laughs> там буде лучша психологічна допомога, ніж психолог.
Мені тоді треба реально жити на роботі. Щоб більше індивідуальних. Ну, я і так насправді стараюся, щоб було два, плюс групова.
Можна групове обирати, додати ще одне індивідуальне.
І так не працює. Групова все-таки теж допомагає вам всім і познайомитись один з одним, і якось включитися. Ну, ти просто на досвіді <clears throat> вже можеш спостерігати за тим, як там долучаються хлопці, які тільки потрапили в центр на реабілітацію, коли вони вперше приходять на групові, і дуже багато з них є замкнутими, і якраз групові ж допомагають десь розговоритися, потім ваші ці спільні перекури попити кави і т.д. Ну, тобто це все формує оце коло спілкування, плюс більше відвертості. Ну, і воно, в принципі, все потім позитивно впливає на процес реабілітації, відновлення і подальшого становлення себе як нової особистості, вже там на протезі і так далі. Чи є в тебе конкретні вправи, які тобі дуже подобаються на наших заняттях?
Ходить без милиць. Ну, хочеться більше, що боюся спускатися по лестнице. Типу. Боюсь, що колено сложится, я хочу підніматися, типу, легко. Це хотілося б, щоб навчитися нормально спускатися з лестницы.
Ну, зараз отримаєш новий протез, то ми попрактикуємо це. Просто все сподівалася, що ти скажеш, що твоя улюблена вправа – це ходьба з резинкою.
Ні, <laughs> це издевательство, мені кажется. <laughs>
Ну, я ж тобі пояснювала, що це не знущання, але ну, це весело.
Ну. Кому як? <laughs>
Чи бувають в тебе моменти відчуття гніву, пов'язані з ампутацією?
Ні.
Абсолютно.
Абсолютно. Не думаю просто про це.
Ну, тобто, і як на твою думку, чи відбувся процес сприйняття тіла, нового тіла?
Да, відбувся. Аж фантомної болі, ну, теж немає. У мене мозг вже поняв, то, що вже все. Надо якось далі робити вже.
Угу.
З протезом тільки.
Просто багато хлопців, навіть які вже там 2 роки живуть з ампутацією, кажуть, я наче звик до того, що я не маю кінцівки, звик до того, що я на протезі, але коли я дивлюсь відео чи фото, де от я дивлюсь на себе зі сторони, мені досі незвично, що цієї ноги немає.
Ні, ну, хотілося, звісно, щоб вона була, ну вже що зробиш, вже прийдеться якось. Ну, смиритися просто треба.
Ну, тобто, ти навіть себе бачиш збоку на відосах, які я тобі надсилаю, ти розумієш, ну, так, це я, ну, типу.
Да, були хороші времена, да, тоді.
<laughs>
<laughs>
Це ти про які хороші часи?
Коли було дві ноги, там, ходив, там, нормально.
Ну, але на протезі, в принципі, ти думаєш, от зараз там ти отримаєш новий протез, освоїш ходьбу без милиць, і чи вплине воно якось на твою активність в повсякденному житті, порівнюючи?
Ну, на протезі теж, да. Та я думаю, якось воно вплине, там, те же саме, я кажу, сходи, там, підніматися, типу, з двома ногами ти можеш побігти, а тут вона там. Ну,
Ну, але тут питання, що, в принципі, ти звикнеш, освоїшся.
да. Хотілося б, аби бігати ще можна було на ньому. Було вообще класно.
Це можна буде.
Там на гору якусь піднятися. Там.
Ну, я думаю, що це цілком реально. Тут головне, щоб ти освоїв ходьбу.
Та я її освоїв.
Далі поставимо бігову стопу, тим більше твоє коліно 80 блокується, його можна заблокувати і собі нормально бігати. Ну, те саме, що ми там, Саша часто показує різні відео з скеледрому і тому подібне, тобто все можливо, головне не здаватися, йти далі, рухатись і все досяжно.
Які у тебе є плани стосовно твого особистого розвитку, кар'єрного розвитку? Ти молодий хлопець, тобі зараз весь світ відкритий, є багато можливостей. Чи думав ти щось, окрім там військкомату, наприклад?
Да, бізнес якийсь, там, купити той самий автобус, якийсь свій маршрут сделать, там, Львов, Одеса, там, к примеру, типу, це. Думаю, сейчас над таким, щоб сделать.
Ти би сам хотів кермувати цим автобусом, чи ти хотів би бути просто власником бізнесу?
Власник бізнесу.
Це хороша ідея. Тобто це якось має бути поєднано з роботою в військкоматі, чи це, типу...
Це як запасний варіант, я військкоматом цей, може ще ж передумаю, я не знаю, як воно буде далі, а як запасний варіант воно є, да.
Ну, але загалом ти не плануєш списуватись.
Загалом ні, типу, ну, а там уже як вийде.
Добре. Як ти бачиш своє життя через 5 років?
Не знаю, що завтра буде. Думаю, все буде нормально.
Завтра? Завтра буде новий день.
Да, понеділок. <laughs>
Там. Ну, тобто, якісь такі глобальні плани ти ще не будував.
Ні. Якщо щось плануєш, я замітив, воно ніколи не виходить. Надо все як то внезапно все делать, все тоді буде.
Це в тебе так було і до повномасштабного, чи...
Да. Як щось плануєш, якщо щось плануєш, взагалі нічого не виходить.
Тобто ти нічого не планував? Угу.
Тобто чи злазить, то тому що ще як розкажеш, так все. Тому не буду, типу, тепер собі держу і так нормально.
Ну, в деяких людей насправді так працює. Типу, краще нікому не говорити, зробити і тоді дати розповсюдження, ніж налялякати і нічого не вийде.
Ну.
А чи бачиш ти своє життя пов'язане з якоюсь спортивною діяльністю?
Ні.
Не розглядав навіть цього варіанту?
Ні. Ні. Може, я планую ще на бокс записатися. Я не знаю, попробую пару тренировок, що воно буде.
Угу.
Якщо понравится, то буду ходити.
Угу.
Може, в качалку теж пойду. <laughs>
Ну, а саме якщо брати якісь паралімпійські види, там той самий Invictus Games, де можна брати участь в змаганнях, подорожувати світом, тебе така перспектива не цікавить?
Тоже. Ні, теж непогано, можна було попробувати. Головне попробувати, а там уже як воно. Якщо подобається, то може там і остатися.
Ну, от зараз якраз буде можливість спробувати кілька видів спорту, в яких потім можна буде активно тренуватися, тим більше зараз в кожному місті України є створені гуртки для ветеранів з різними видами активності, різними видами спорту.
І плюс, кажу, там хороший рівень організації самих змагань, і також виїзди, і в Америку, і по Європі. Ну, тобто, ти би міг класно виступати, мені здається, якщо можна попробувати.
Можна попробувати. Можна.
Але звучить так, як це якась така довготривала перспектива.
Ну, надо просто думать про це. Ну, типа, я це пока бокс, типа, хочу попробовать, а потом качалку хочу записатися. Якраз прийду ці всі, хочу прийти всіх цих качків вигнати, щоб в мене було все свободно, щоб я хотів.
Бокс хочеш спробувати у Львові? Ой, це цікаво, насправді. Дуже багато хлопців були там, які на початку реабілітаційного курсу, ну, дивилися на інших хлопців в цивільному житті, в плані там офіціанти в закладах, продавці в магазинах. І в них була така злість, ну, в очах було навіть видно, типу, а якого ти не воюєш? Ну, типу, що ти тут робиш? І з часом приходило усвідомлення того, що, в принципі, ну, типу, ті люди, які навіть зараз працюють, вони все рівно працюють там, економіка нашої держави, тобто не можуть залишитись лише жінки і працювати у всіх галузях, у всіх сферах. Ти думаєш, оце твоє бачення того, що всі мають йти, це тимчасове чи воно змінне? Чи...
Ну, якщо ти вже не йдеш, ти должен якось допомагати, там, не знаю, донатити на ЗСУ, там, щось допомагати, типу, там. Якщо ти вже боїшся вже йти туди, то це моє мнение таке.
Ну, у нас була недавно суперечка з одним з військових. Ну, як суперечка, більше розмова, але він все-таки дуже намагався настояти на своїй думці. І, наприклад, оці стендапи, ти знаєш те, що я їх відвідую, <clears throat> хлопці постійно, ну, кожен стендап – це збір на потреби якоїсь бригади. І вони стараються якомога швидкими темпами закривати ці збори. Плюс вони завжди їздять на схід, вони проводять якісь міні-концерти для військових, аби їх розвантажити. І, ну, на мою думку, вони несуть корисну ціль, корисну місію. І, типу, там, умовно, якби не вони, ми би там в суботу не закрили збір на машину для батальйону «Арей».
Ну.
Ну, тобто, чи там перед тим, коли я продала сухпайок за 8 тисяч, ми теж добили збір на машину. І, ну, в цьому є користь їхньої діяльності. Тобто, мені здається, що це ок.
Да, ну це ок. Тоже, ну, ти допомагаєш, допомагаєш, вже, не йдеш вже, хоч якось вже. Ну, вже більше склоняюся к тому, що должны йти і воювати. Типу. Якщо вже боїшся, то делай вже хоча б щось, щоб так, перемога була швидше, я кажу.
А стосовно, чи траплялися тобі жінки на полі бою?
Ні.
Не зіштовхувався, так?
Ні. Ні, ще ні.
Бо багато розказували, що, ну, працювали разом з жінками. І я, до речі, десь півроку тому вперше почула думку про те, що найкращими снайперами є саме жінки.
Не знаю, не бачу. <laughs>
Ну, це цікаво. Окей. І які рекомендації ти міг би дати пораненим військовим, ветеранам, які лише починають свій шлях у відновленні та реабілітації?
Ну, саме головне не падати духом, ставити якісь свої цілі, йти до них, і все буде ок.
Супер. Я тобі дякую за те, що ти сьогодні приділив свій час. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Побачимось у наступному випуску «Голос пацієнта». Дякую.